Коса від Прокрафта, модель А Т сорок з велосипедною ручкою. Розпечатав я коробочку, дивіться, коробочка невеличка, треба все буде вам зібрати. Тобто це йде повноцінна у нас коса з двома акумуляторами, які йдуть в комплекті, працює на одному акумуляторі, і в неї йдуть вже такі ручки, як ось, ну, на бензокосі, да, на великій. Тобто, якщо у вас е, там площа получається, ну, дозволяє, да, велика площа треба, пусто, типа, получається таке у вас. Беремо з велосипедною ручкою. Якщо вам десь треба якісь е, стежечки там косити, беріть краще таку, щоб неї, типа, не махати, що ви тримаєте однією рукою тут. Не так, як на бензокосі, да, що ви тако, типу, стали, ось тако, руки розставили і тако косите. А ось таку. Тобто, е, якщо з такою ручкою чотири тисячі триста, якщо з велосипедною буде коштувати е, чотири чотири п'ятсот. На двісті гривень різниця, але, ну, вибирайте самі. Тобто двісті гривень це якби не різниця, да, немає там, що те дорожче, те дешевше, тут зекономити. Просто беріть для того, для зручності вашої. Одного акумулятора вистачає приблизно на двадцять-тридцять хвилин, щоб покосити. Тобто майже десь годину ви можете з легкістю косити на двох батареях акумуляторних такою косою. Відправка по всій Україні новою поштою.